Не лише предмет одягу, а й показник заможності або бідності. Так оцінювали родину, дивлячись, які хустки одягали жінки, розповідає голова громадської організації «Баба Єлька» Інна Тільнова. Показує, цю хустку привезли з села Триліси Олександрівського району тиждень тому.
Ця хустка, вона належала Антоніні Коваленко із цього села. Ця хустка належала її прабабусі, і Антоніна Коваленко розповідає, що коли їй хотілося в молодості бути дуже красивою, вбратися, прикраситись, то вона брала саме цю хустку. Цікаво тим, що вона з фіолетовими квітами, досить нетипова, як на мене, для от, переважно у нас такі чорні з китицями хустки.
У таку хустку, каже, жінки могли загортати немовля, ось такими теплими вкривалися ковдрою, а ще перев'язували їх навколо поясу, щоб зігрітися. Показує на світлинах кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття, як жінки одягали хустки. У колекції мають єдину хустку з Кропивницького, тодішнього Кіровограда.
Відрізняється тим, що вона належала не сільській, а міській модниці. Це можна побачити вже і по типу тканини, і по візерунках, і по плетенню китичок. Ця хустка десь із п'ятдесятих-шістдесятих років. Точної дати, коли її придбали, де її взяли, не знаємо. Але вона належала Парасці Лазаренко, тисяча дев'ятсот четвертого року народження, яка колись із своїм чоловіком переїхала нині в Кропивницький, жила в нас в приватному секторі на вулиці Андріївській, яскравого помаранчевого кольору, який у нас зараз в тренді. Подивіться, яке тут плетення китичок, наскільки воно відрізняється від усіх інших хусточок, які у нас є.
Перлиною колекції називає цю хустку з села Кримки Олександрівського району.
Чим вона унікальна? Тим, що тут дуже тоненькі китички плетені, не такі, як на інших хустках. І коли дівчина чи жінка загорталася в таку хустку, ці китички на ній прям переливалися. Ми коли її побачили, так зраділи, попросили приміряти. І пані Катерина дала приміряти, але не хотіла дарувати. Каже, та хай ще полеже якийсь десяток років, може будуть мої там діти чи онуки носити. А під кінець зустрічі каже, знаєте що, забирайте усі три.
Хустками покривали голову заміжні жінки, говорить працівниця краєзнавчого музею.
Після весілля на жінку знімали віночок, одягали хустку, і вже вона не могла ходити з непокритою головою. Це говорило про її заміжній статус. Традиційна хустка українська була білого кольору, і вона вишивалася, вишивалася, прикрашалася вишивкою. На сьогоднішній день, звичайно, вже дуже мало залишилося. Оці хустки такі яскраві, з орнаментами, вони прийшли з Болгарії, з Туреччини до нас, вони вже більш пізні. Це вже такі не, не традиційно українські, але українські жінки їх традиційно носили і носять по сьогоднішній день.
У наступну експедицію збирати хустки в селах представниці громадської організації «Баба Єлька» поїдуть наприкінці цього тижня. Анна Добрань, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.